Я зайшов у магазин матері ліки взяти, онкохворі. А потім, м, потім я побачив знайомого приятеля, е, військовий теж, е, в цивільному одягненні, я в цивільному одягнений. А там е, хлопець е, на барабанах грав. Е, Я туди пішов якраз. Е, Це було дев'ятнадцята десь година. Все, що я пам'ятаю, через цю травму я більшість е, забув. Е, м, Пам'ятаю, що мене вдарив у спину з ноги хлопець, м, не- невеликий хлопець. Те, що більший хлопець, то, ну, м, продовжив мене бити.
Йдемо ці брюки, я йому за спину рукою. Він суть шашти, він заливається з рота, він не може говорити. Я розбираю, кажу: "Женя, говори слово, яке, ну, замінить, щоб до мене, ну, я зрозуміла". І мені це дуже важко було.
З Женей познайомився я случайно, скажімо так. Я приїхав до свого побратима з моєї бригади, ми разом воювали, він леж- лежав в госпіталі. В госпіталі. І, ну, за- зайшов в палату, всі поздоровався, і побратим каже: "Представляєш, така ситуація була з Євгенієм". Кажу: "Яка ситуація?" Ну і почав спілкуватися з ним, і якось мене це так затронуло. Чому ми, захищаючи країну, повинні терпіти це тут, в Черкасах? Для нас де, е, деякі факти, ну, не зрозумілі. Чому, типа, там війна, тут гуляють, але ми всі люди, ми це все можемо сісти і обсудити. Ну, рукоприкладству ніякого не буде. Хочете подратися, у нас є в Черкасах прекрасний бокс, у нас є в Черкасах е, різні там М М А, М М А, там що там, дзюдо, будь ласка. Ну, на військового руку ми нікому не дамо, так скажемо, піднімати. Тому ми хочемо, щоб е, на цю ситуацію подивилися не тільки ми, військові та мати, да, е, хлопця, а всі Черкаси, щоб знали своїх героїв.